Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Кому погано жити від того, що ви є? Два варіанти, цифри варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, кверен по першому та другому варіанту. Кому погано від того, що ви є? Суть ваших стосунків, взаємовідносин. Чому йому погано від того, що ви є? І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви не можете досягнути, реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку, реалізувати плани, здобути саме те, чого прагнете. Багато пліток, розмов поза вашою спиною. Навколо вас є саме ті, які не бажають, які ведуть гру за вашою спиною, які вставляють палки в колеса, які пліткують. Звичайно, заздрість. Ви ресурсна людина, але відчуваєте себе в подавленому стані, тому що робите кроки, але результату не отримуєте. І саме це пригнічує вас. Ну і саме те, що навколо вас. Ви розумієте, що є причина тому, що ви не отримуєте бажаного результату, при всьому тому, що ви працюєте, вкладаєтесь, але результату немає. Ну, тому що є саме ті, які ведуть свою гру і влаштовують перепони на вашому шляху. Але ви, звичайно, не розумієте, хто це саме. Вони неявно працюють, вони діють за спиною. Кому погано жити від того, що ви є? Самотньому відлюднику, чоловіку, статусному, авторитетному. Можливо, раніше він мав посаду. На даний момент вибирає шлях, як буде діяти, щоб досягнути того, чого він прагне. Можливо, і керує і на даний момент, але це людина, яка вважає себе досвідченою, яка вважає себе самодостатньою, яка бере на себе вирішення, як вам жити, як вам бути. Він прагне не дати вам можливості досягнути, вибирає подальший шлях. Тому що навіть якщо він і влаштовує перепони, то саме те, чого він бажає, він ще не досяг.
Ну, щоб ви були в бідності. Безгрошів'ї, дуже бажає, шукає шлях на даний момент. Хоча в свій час ви допомогли даній людині, співпрацювали або працювали разом. А на даний момент людина закриває вам можливості, шанси, щоб ви не мали благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Не могли реалізувати і реалізуватися. А тому, що він бачить, наскільки ви самодостатні, ви ресурсна. Можливо, у вас все добре в стосунках, в особистому житті. Ви самодостатня, ресурсна, наповнена, але без нього він не присутній в вашому житті. І це саме є причиною того, що якщо ти не погодилася на стосунки зі мною, то тоді ти будеш в бідності, залишишся ні з чим. Що вам потрібно зробити? Потрібно рухатись, потрібно діяти. Не сидіти і не думати, і не переливати з пустого в порожнє. Вам підказують, що це може бути або чоловік, з яким ви розлучилися, з минулого, може бути чоловік, керівник, статусна людина. Є натяк на те, що, можливо, ви мали тісні стосунки, взаємозв'язок. Можливо, він пропонував вам, якщо ви дозволите йому бути разом, маніпулювати, будете взаємодіяти з ним і дозволяти використовувати вас і маніпулювати вами, ну, то він задовольнить, власне, своє его. Ви думали, вибирали, але пішли зовсім іншим шляхом. Пішли активно діяти, проявляли силу і проявили силу волі, силу духу. І ви досягнете успіху. Говорять саме про те, що як би вам важко не було, в якому подавленому стані ви не відчували себе на даний момент, тому що ви розумієте, що ви не досягаєте, хоча працюєте і вкладаєтесь. Але говорять саме про те, що проявляйте силу волі, силу духу, у вас є внутрішній стержень, і ви досягнете того, чого прагнете, як би хто не старався, але йому не вдасться досягнути того, що він бажає. По відношенню до вашого благополуччя і достатку, і по відношенню до тих планів, які ви бажаєте реалізувати. Ну і по відношенню до того, чому ви бажаєте досягнути успіху. Порада для вас, варіант по першому варіанту.
Не потрібно дозволяти маніпулювати і тримати в залежності обставинам ситуації або вашому оточенню, людям. Потрібно боротися. І говорять, ви переможете тільки тоді, коли не будете сидіти і переливати з пустого в порожнє, а коли будете протистояти обставинам ситуації, саме тим, які лицемірно поводять в вашому житті і в вашому оточенні. Будете їх відсікати і будете рухатись зовсім в іншому напрямку. Якщо хтось іще не зробив саме цього, то більше порада для вас, саме ця порада, що ви повинні відсікти і рухатись зовсім в іншому напрямку. Тобто проявити силу волі, силу духу. Тільки в такому випадку ви досягнете власної реалізації, власне того результату, якого ви бажаєте. В іншому випадку, якщо ви дозволятимете людям, оточенню, чоловікові, який прагне вставляти вам палки в колеса, він таким чином бажає вам довести, що ви не здатні бути самодостатньою і що вам потрібна людина, яка буде направляти, буде підказувати. Але підказує, направляє це він зараз, коли він не впевнений в тому, що ви залишитеся поруч, будете з ним співпрацювати, будете дозволяти використовувати себе. А тоді, коли ви зробите остаточний вибір, якщо зробите остаточний вибір в його бік, ну перед вами відкриється зовсім інша людина. І я вам не заздрю, якщо ви все ж таки зробите даний вибір. А те, що він прагне досягнути, залишити вас ні з чим, ну говорить про те, що ви самодостатні, ви ресурсна людина. Потрібно боротися за своє місце під сонцем. Якого результату він досягне? Ні. Про що я говорила? Ви відмовили, відсікли. Він бажав родинних стосунків, партнерських стосунків. Але ви чітко зрозуміли. І вищі сили говорять вам чітко і ясно, ви вірно зробили свій вибір. Дякую. Кому погано жити від того, що ви є? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви або вже відстоюєте власні кордони, пріоритети і не бажаєте дозволяти й надалі тримати вас в залежності, дозволяти маніпулювати, диктувати, як вам жити, як вам бути. В стосунках взаємодії з партнером. Чоловік ви чи жінка, але от саме партнер протилежної статі.
Бажає маніпулювати, тримати вас в залежності і диктувати, як вам жити, як вам бути. Навіть якщо ви чоловік, то жінка прагне мати владу в даних стосунках. Або ви відчуваєте, власне, несвободу, залежність, і ви бажаєте відстоювати, ви не бажаєте дозволяти партнеру-партнерці перетинати, власне, кордони. Ви бажаєте довести все-таки даній людині, що кохання – це може бути саме в ваших стосунках, але при умові, коли з повагою не перетинаються власні кордони, коли поважають інтереси і пріоритети життєві одне одного, і взаємодія, партнерські стосунки на взаємній повазі. Ну, щоб мати позитивний результат, довгостроковий, перспективу саме по відношенню до стосунків, в даних стосунках. Про які ви думаєте? Про які йде мова? Кому погано жити від того, що ви є? Жінці. Молить, благає, що ви не досягли, що ваші стосунки зруйнувалися. Третя особа в ваших стосунках. Конкурентка ваша. Якщо ви жінка, то це ваша конкурентка, яка прагне бути дружиною даного чоловіка, яка закохана в нього. Недалекоглядна жінка бажає стати самодостатньою, реалізованою. Вважає, що якщо вона саме з даним чоловіком досягне того, чого прагне, то її життя кардинально зміниться. Да, що в вашому житті саме її ціль, щоб ви не мали результату в стосунках саме з партнером. З чоловіком, з партнером, але в коханні. Це її ціль, чого вона прагне. Досягнути по відношенню до вас. Може бути негативний вплив, диявол саме говорить про це. Можуть бути розторки, можуть бути остуди. Ви розумієте, що для цього потрібна індивідуальна діагностика, щоб бути впевненою саме, що дана ситуація стосується і вас в тому числі. Ну, якщо ви вбачаєте саме в стосунках, що є охолодження, є непорозуміння, є нерозуміння одне одного, не знаходите спільної мови.
Вона вважає, що з часом вона досягне, вона не втрачає терпіння по відношенню до ситуації. Думає, гадає, але все ж таки думає те, що з часом вона отримає благополуччя і достаток саме з даним чоловіком. Вона впевнена в тому, що даний чоловік одружиться з нею. Хоча скажу, що підсвідомо в неї є страх і невпевненість в тому, що вона досягне того, чого бажає. Є негативні думки, є сумніви, є страх стосовно того, що в даній ситуації вона не досягне і потрібно буде йти в нове починання. Порада для вас. Варіант по другому варіанту. Вищий суд відбудеться стосовно вашої ситуації. Ви повинні робити вибір серцем. Насамперед. Це залежить від того, як ви будете проявлятись, як ви будете бажати взаємодіяти одне з одним, як ви будете йти назустріч одне одному. Чи переможе ваше кохання? От вищі сили, я вам скажу, що спостерігають саме за вами. Так, є негативна ситуація, є, можливо, прив'язки, є негативний вплив. Ви розумієте, що якщо вони спостерігають саме, як ви будете реагувати, тобто ситуація саме в тій фазі, на яку ви можете вплинути. Тому по факту говориться те, що особливо чоловік, він розуміє, про кого йде мова. Або якщо ви чоловік варіант по другому варіанту, то ви розумієте, про кого йде мова, і ви повинні працювати, проявляти силу волі, силу духу стосовно даної ситуації, робити вибір серцем. Тобто прийняти остаточне рішення і активно діяти по відношенню до даної ситуації. Ну, тому що, розумієте, якщо ви будете, наприклад, з жінкою, з партнеркою, з якою і маєте стосунки на даний момент, а третя особа має плани стосовно вас, так от з третьою особою, яка негативно впливає на ваші стосунки, ви повинні розібратися. Але перед тим, а я так розумію, що ви розумієте, про кого йде мова, але перед тим зробіть вибір серцем. А чого насправді ви бажаєте? І от який ви вибір зробите, і в даному виборі будете чітко впевнені, і будете активно в подальшому проявлятись, проявляти силу волі, силу духу і працювати, то загалом вищі сили й підтримують вас на даному шляху. Ви й досягнете результату. Але це зрозуміло, що стосується саме стосунків, які є на даний момент.
а не третьої людини. Так, у вас існує трикутник, але говориться, що ключовою особою в даному трикутнику є чоловік. І він може вирішити дану ситуацію, і тільки він повинен вирішити її. От саме так роблять вищі сили наголос на цьому. А вже чого потребуватиме ситуація, і вони будуть спроможні повпливати, то вони допоможуть. Не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до того, що у вас все добре, можливо, якщо й були вже втрати, ну це не про дану ситуацію. Або якщо відбудуться втрати, або можуть відбутися, а ви думаєте, що все стабільно і все добре. Ніяких сварок нема, ніякого негативу немає, то говорять саме, що ти знаходишся в ілюзії по відношенню до ситуації. От тобі дали своєчасну інформацію, вибачте, вам дали своєчасну інформацію, що ви вплинули і мали позитивні наслідки в свій бік. Ну, а вибір за вами, як завжди. Дякую, Магія Таро Української. До зустрічі!